Привіт! Сьогодні ми зробимо з тобою декілька вправ для оченят, щоб ти зміг краще розслабитись та заснути. Мене звуть Аліна, і сьогодні я буду твоїм снодійним. Давай для початку трохи розслабимо тебе. Сядь, будь ласка, зручніше, закрий свої очі. Так, добре. Очі заплющені, руки лежать спокійно. Давай зробимо з тобою один глибокий, глибокий вдих носом. І зверху затримай дихання та сильно-сильно напруж все своє тіло. Сильно-сильно. Так, добре. І тепер з видихом розслаблюйся, повністю починаючи з голови, шиї і переходячи поступово вниз по всьому тілу, закінчуючи пальчиками ніг. Так, відчуй це розслаблення, як воно розходиться по всьому твоєму тілу. Так, добре. Зроби ще один глибокий, спокійний вдих і вільний видих через рот. Нехай дихання проходить спокійно, не зважай на нього, просто вдихай і видихай повітря, не задумуючись про це. Очі в нас заплющені, і тепер я попрошу тебе через повіки подивитись і сказати мені, чи бачиш ти світло від ліхтарика, чи ні. Добре? Так. Сконцентруйся тільки на своїх очах. Добре. Так. Бачиш світло? Угу. Добре. Не боляче? Прекрасно. Як по відчуттям?
Відчуваєш мурашки по тілу? Ще ні? Ну нічого, ми до цього ще дійдемо. Угу. Так, добре. Дихай спокійно. І скажи мені, будь ласка, чи щось зараз змінилось? Чи світло стало більш яскравим, чи залишилось таким самим? Стало більш яскравим, так. Ми підключили другий ліхтарик. Угу. Так, добре. А тепер, що ти зараз бачиш? Світло зникло. Чудово, все правильно. Так, а тепер? Угу. Знову з'явилось. Добре. Так. Ще один глибокий вдих і видих. Добре. Тепер скажи мені, будь ласка, коли ти починаєш бачити світло і коли перестаєш? Гаразд? Супер. Сконцентруйся. Так. Не напружуй тіло. Працюють тільки очі через заплющені повіки. Добре. Так. Ми починаємо. Бачиш світло? Угу. А тепер? Прекрасно. Так. А тепер? Угу. Чудово. Так. Добре. В тебе прекрасно все виходить. Після цих вправ ти зможеш спокійно заснути і проспати всю ніч дуже міцно. Ну як, з'явилось світло чи ні? Так, чудово. Зникло правильно. Угу. Так.
Угу. А тепер скажи мені, будь ласка, чи стало воно яскравішим? Так. Добре. І зараз знову зникло. Угу. Чудово. Ну, як ти почуваєшся? Починаються мурашки? Добре. Відчуй їх. Дай їм розбіжатись по всьому твоєму тілу. З голови по спинці, по ручкам. Добре. Угу. Сконцентруйся на своїх пальчиках. Відчуваєш поколювання? Гаразд. Так. Тепер я попрошу тебе сконцентруватись на своїх очах і сказати мені, що ти бачиш, чи рухається світло, чи стоїть на місці. Гаразд? Добре. Ми починаємо. Готовий? Супер. Так. Чи рухається зараз світло? Угу. Ні. А тепер? Добре. Так. А тепер рухається чи стоїть на місці? Стоїть на місці. Угу. Щось змінилось? Так. Світло знов рухається. Так, стоїть на місці. Прекрасно. Так. Продовжуй говорити, чи рухається світло. Угу. Добре. А тепер? Так, воно зупинилось. Вірно.
Молодець. Так, очі заплющені, зробимо глибокий, глибокий вдих носом. Угу. І видих через рот. Ще один глибокий вдих і видих. Добре. Так, наступна вправа досить складна. Я попрошу тебе сказати мені, як швидко чи повільно рухається наше світло. Добре? Впораєшся? Я впевнена, що в тебе вийде. Гаразд. Так, розслаб плечики. Угу. Приступимо. Так. Що скажеш? Так. Світло повільно плине. Угу. А що скажеш тепер? Так, пришвидшилось. Угу. Так, все ще швидко літає. Угу. А зараз сповільнилось. Так. Знову швидко, вірно. Блимає, так? Угу, добре. Так. Швидко-швидко літає. Все швидше і швидше. Так. Перетворюється на якийсь калейдоскоп. Так, добре. І знову літає повільно. Кружляємо в сніжинки. Угу.
Так. До речі, скільки ти бачиш цього світла? Один чи, може, більше? Так, їх два. І вони знову літають дуже швидко. Угу. Добре. Тепер я хочу попросити тебе сконцентруватись і сказати мені, в яку сторону плине світло? Зліва направо чи, може, зверху вниз? Добре? Так, гаразд. Так. Світло рухається в різні сторони. Правильно. Угу. Добре. А тепер що скажеш? Так. Тепер зверху вниз і знизу вверх. Так. Зараз світла знов нема. Зовсім. Угу. І що ти бачиш тепер? Вірно, розходиться в сторони. Знову почало рухатись знизу вверх і зверху вниз. Угу. Чудово. Всі вправи йдуть на відмінно. Я тобою дуже задоволена. Ти молодець.
Так, прекрасно. Тепер я попрошу тебе порахувати, скільки разів прогайне світло із сторони в сторону. Добре? Це буде один ліхтарик, і вправа буде досить проста. Гаразд? Так. Готовий? Ми починаємо. Угу. Так, скільки разів нарахував? Вірно, 12 разів. Так. Давай повторимо цю вправу ще раз. Добре? Гаразд. Починаємо. Скільки разів тепер вийшло? 9. Правильно. Так. Тепер я попрошу тебе порахувати, скільки разів ти побачиш ліхтарик, який буде йти зверху вниз і знизу вверх. Гаразд? Так. Приготуйся. Зроби ще один глибокий вдих. Видих. Розслаб плечовий корпус. Так. Угу. Очі заплющені. Починаємо.
Так, добре, закінчили. Скільки в тебе вийшло разів? 11, правильно. І ще один раз. Добре? Поїхали. Добре. Скільки разів? 15. Правильно. Ми доходимо кінця. І наступна вправа, яку я тобі порекомендую, це сказати мені, скільки ліхтариків ти бачиш крізь повіки. Один чи, може, два. Добре. Так, приготуйся. Вправа досить складна. Так. Поїхали. Як ти думаєш, скільки ліхтариків? Так, один, правильно. Угу. Очам не боляче? Добре. А тепер скільки ліхтариків ти бачиш? Так. Другий доєднався. Тепер вони в парі. Скажи мені, коли знову перестанеш бачити два ліхтарики. Добре? Угу.
Правильно, так. Тепер він знову один. Так, другий доєднався. Кружляють разом. Зникли обидва, вірно. І знов з'явились. Так, тепер тільки один. Тепер немає жодного. Один. Угу, правильно. І другий. Знов двох. Чудово. Ти просто молодець. Твої очі на висоті сьогодні. Так. Прекрасно. В нас залишилось ще дві вправи. Я попрошу тебе взяти себе в руки, сконцентруватись. Так, залишилось зовсім трошки. Тепер скажи мені, який з ліхтариків більш яскравіший? Добре? Поїхали. Це перший ліхтарик. Угу. А це другий. Угу. Так.
Добре. Перший ліхтарик. Праве і останнє завдання на сьогодні. Скажи мені, будь ласка, який з ліхтариків рухається? Правий чи лівий? Готовий? Так. Поїхали. Правий. Угу. Знов правий. Тепер лівий. Угу. Правий. Угу. Добре. І лівий. Вірно. Так, тепер рухаються обидва. Добре. Угу. І не рухається жоден. Сьогодні ти попрацював як ніколи добре. Я просто пишаюсь тобою і впевнена, що зовсім скоро ти заснеш міцним богатирським сном і проспиш всю ніч міцно, приймаючи приємні сни від Всесвіту. Я бажаю тобі тихої і доброї ночі. На добраніч.